Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі браті і сестри, нашій увазі пропонується уривок з Євангелія, де Господь Ісус Христос в останній раз проповідує в синагозі. Що таке синагога? Це не храм, це будівля, де куди люди приходили для того, щоб послухати Слово Боже і послухати проповідь. Адже не всі могли прийти в Єрусалимський храм. І ми бачимо з Євангелія, що Господь неодноразово проповідував, заходив в синагогу, повчав людей. І там цього разу була жінка скорчена, яка вісімнадцять років страждала цією такою хворобою. Але вона все одно приходила до синагоги, слухала Слово Боже, не роптала. І зверніть увагу, що не сказано, що вона просила про зцілення, а Господь покликав її, доторкнувся до неї, і вона стала здоровою, і випросталась, випрямилася, і стала славити Бога. І що ми бачимо, дорогі браті і сестри? Ми бачимо, що начальник синагоги обурюється, обурюється тим, що Господь Ісус Христос зцілив цю жінку. Він обурюється не тим, що він зцілив цю жінку, а тим, що зцілив її якраз в суботу. Адже він вважав, взагалі євреї вважали, що нічого не можна робити в суботу. Що взагалі навіть добрих справ. А це трішки зовсім неправильно. Тому що Бог якраз і зцілює в суботу, а міг зцілити в інший якийсь день. А для того, щоб показати, що є головним у заповідях. В заповідях є головне, це є любов. Неможливо любити Бога, не люблячи Його творіння, ближніх, людей. І Господь так і каже цьому чоловікові, що лицемір, невже не відв'язуєте ви вола чи осла в суботній день, якщо він хоче пити, і не ведете його напувати? Невже цю жінку, яку зв'язав сатана вже вісімнадцять років, не належало б оздоровити? Звісно, цей начальник синагоги, він не мав що вже відповісти. Але зверніть увагу, наскільки євреї вважали, що таке точне виконання заповідей, оце навіть виконання суботи, вище за все, навіть за людей. І це є неправильно. Це можна такий приклад навести, що уявіть собі, що е, дружина любить свого чоловіка і слухає його, але не любить дітей. Його дітей. Це зовсім е, дивно, як таке можливо? Адже якщо ми любимо Бога, то звісно, що ми повинні і любити Його творіння.
У цьому святому Євангелії сьогоднішньому розповідається нам, дорогі браті і сестри, про те, як ми повинні шанувати святковий день, а саме недільний. Є заповідь четверта закону Мойсеєвого. Шість днів працюй, а сьомий віддай Богу. Невже ми думаємо, що е, вшанувати недільний і святковий день – це нічого не робити, це лягти на дивані і дивитися телевізор, або просто займатися якимись е, своїми справами? Зовсім ні, дорогі браті і сестри. Виконуючи цю заповідь, в першу чергу ми повинні йти до храму, возносити свої молитви в храмі. І навіть і після храму, коли прийшовши додому, постаратися зробити добрі справи, почитати вдома Святе Письмо. І якщо до нас хтось попросить якусь роботу зробити, допомогти, і ми знаємо, що ця робота невідкладна, то повинні допомогти. От, наприклад, щоб ми більше краще зрозуміли, в недільний святковий день ми не повинні займатися прибиранням вдома. Це можна зробити в інший день. Хоча багато хто каже, що я постійно на роботі, і в мене ніколи, а тільки неділя в мене вихідний, і я займаюся цією хатньою справою. Ні, дорогі браті і сестри. Можна прибрати, все це зробити, але не собі, а ближньому. Тому, хто не може, якійсь старій людині, яка не може сама цього зробити. І це буде дійсно добра справа. І це буде виконання цієї заповіді, що шість днів працює, сьомий віддай Богу. Зверніть увагу, віддай Богу, не просто відпочивай. Шість днів працюй, а шостий відпочивай. А віддай Богу. І коли ми приходимо до храму, хіба ми весь день віддаємо Богу? Ну, якихось півтора, ну максимум дві години. І то, дорогі браті і сестри, буває так, що людина собі думає, що ніколи, тому що я ж так працював, чи так працювала цих шість днів, і треба цю неділю відпочити. Можливо, я в слідуючу неділю прийду. І так людина відкладає цю добру справу. Не то, що це добра справа, це необхідність. Не думаємо, що ми йдемо до храму і це ми робимо добру справу. Це нам потрібно. Богу, не Богу потрібно, дорогі браті і сестри, ці добрі справи і наш похід в храм. Тому що Бог нам дає благодать, якщо ми її приймаємо. Нікого з нас, дорогі браті і сестри, Бог силою не веде до храму. А ми самі або приймаємо цю благодать, або від неї відвертаємося. Тому часом чути так, що от Боже, а що, навіщо мені ти це послав? А чому, чому в мене так, а не інакше? І багато таких буває нарікань. А згадаємо, чи ми завжди виконували заповіді Божі? Чи ми завжди стремилися угодити Богові і любили Його і ближніх? Тому що буває так, що людина дійсно хоче, щоб Бог тільки посилав їй все якнайкраще, а сама не хоче йти Богу назустріч. А святі отці кажуть, що ти зроби крок один назустріч Богу, а Бог зробить тобі десять назустріч. Тому, дорогі браті і сестри, стараймося, стараймося бути завжди з Богом. І не лише у святковий недільний день робити добрі справи, а завжди старатися. Але недільний день святковий, це, звісно, він має бути особливий. Но обов'язково має, ще раз повторюю, повторюю, що треба приходити до храму, тому що в храмі ми поєднуємося з Богом у таїнстві причастя. Нехай милість Божа, благословіння Боже буде з усіма нами. Амінь.